У нас мрія всіх одна зараз. Перемога. Перемога. Я тільки мрію про перемогу. Щоб був мир в Україні, щоб люди повернулися.
Євген Пилипчук понад 20 років на службі у ДСНС. Чоловік розповів, що ця професія обрала його сама. Бажання стати рятувальником виникло після перегляду фільму «Зворотня тяга».
Пройшли роки, я подивився цей фільм. Він мені запав в душу. Я про нього пам'ятав багато років, відучився в школі, потім пішов в училище вчився, потім в армію пішов, відслужив, прийшов. А про фільм пам'ятаю. І так мені <laughs> захотілося спробувати себе пожежним тоді. Були просто пожежні. Я знайшов адресу пожежної частини і прийшов сюди. Прийшов сюди і попросився: візьміть мене на роботу.
Свій перший робочий виїзд Євген чекав із хвилюванням і нетерпінням. Однак він виявився морально і фізично важким.
Ми приїхали на пожежу велику, на жаль, з потерпілим. Я до цієї пори пам'ятаю ту пожежу. І, на жаль, людина загинула. Тоді це для мене було не так все красочно, як в фільмі, в реальному житті. Не все так просто і легко.
Після початку повномасштабного російського вторгнення робота пожежників зазнала суттєвих змін. Зросли масштаби викликів, а кількість складних і небезпечних випадків значно збільшилась.
Такі руйнації, такі масштабні пожежі ми тільки теоретично на навчаннях проходили. На практиці такого не було. Коли ми стикнулися з цим, то не все так легко здається, як на навчанні. Тому що практика зовсім друга. Це непередбачувані пожежі, масштабні і з великими руйнаціями, і, на жаль, травмування і гибелю людей.
Євген говорить, що вже багато років поширюється різна неправдива інформація про рятувальників. Однак, насправді їх робота – це щоденна самовідданість, ризик і готовність допомагати людям у найскладніших обставинах.
Багато неправдивої інформації ширилося і до цих пір шириться в масах, що пожежні там приїжджають не так швидко, як хотілося б, цистерни без води і інші там неправдиві інформації. Я хотів би таким людям просто запросити їх в любу бойову частину.
нашого міста, та й не тільки нашого. Хай прийдуть, побачать, подивляться на стан техніки, на швидкість нашого виїзду. І самі переконаються, і не поширюють цю неправдиву інформацію.
За понад 20 років служби рятувальнику неодноразово доводилось рятувати людське життя. Найбільше в його пам'яті закарбувався випадок, коли під час ліквідації наслідків ворожого удару по житловому будинку під завалами вдалося знайти людей.
Сказали свідки, що там є люди. Ми зайшли в чудом вціліле крило під'їзду, де буквально одні руїни були. Зробили хвилинку тишини і чули крики на допомогу. Я із своїм відділенням почали рити руками. І знайшли жінку спочатку, жінка, вона кричала: "Мій син, мій є тут син". І достали сина з мінімальними ушкодженнями, їм просто пощастило. Іншим так не пощастило, як їм. Вони нас просто обнімали, вони не говорили. Вони нас обнімали, не знаю, як дитина обнімає маму.
У роботі пожежника вкрай важлива командна робота, адже лише у команді можна оперативно виконувати свої завдання.
Який би не був би рятувальник професійний, навчений, і скільки в нього не було б стажу роботи, скільки б він би не виїжджав би на пожежі і надзвичайні ситуації, він сам не в змозі ліквідувати. Він не в змозі. Це все командна робота, де кожен знає порядок своїх дій. Я знаю, що я йду перший, за мною йдуть хлопці, яким я довіряю як собі. Щоб не трапилось, я знаю, що вони мене не підведуть, ні інший підрозділ.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.